Всім привіт, з вами на своєму каналі Алекс, 2024 рік, як і обіцяв вам, був у мене перебор монет дуже великий. За 10 днів понабирав по магазинах. Дівчата дзвонили, дали. <clears throat> Який у нас результат? По 10 копійок було перебрано 125 гривень, плюс 50 гривень, і плюс 40 гривень, і плюс ще 12. Це обща сума. Що в нас вийшло по 10 копійок? 92 рік, Італія. Зараз буду так показувати. 92 рік, Луганськ, дві монетки, одна третій штамп. 94-й. Ой, я вибачаюся. Це крупний гурт, ось вона. Я її odложив, хотів помити. 92-й, третій штамп, вона грязна. Я її хотів помити та перепутав. 94-й одна монетка, одна крупний гурт. 96-й одна монетка. 2015-16 року я відложив там 30 монеток. На цьому все. По 1 гривні було перебрано 350 гривень, тільки дві 94-го. Переміряв я, півчаса переміряв 2001, третій рік, нічого нема. 50 копійок було перебрано 1700 гривень, і ось ще я наготовив 550 у магазин. Із них <clears throat> відложив я чотирьохягодник, 7-8 насічок. Другий штамп, скільки тут, 4 монетки. Одна трапеція, 3 здвоєння і 2 95-го. Все. Тепер до цікавого дійшли. Як перебирав я 500 гривень, взагалі нічого не знайшов. О, а то вже далі пішло. В одному, в другому ще раз, як брав 500, там чи 600 плюс-мінус, приніс додому. Попалися дві третій штамп. По відео ви розумієте, що, мабуть, вже місяців 7 мені не попадалося вони. І колись я знайшов монету 92-го року. Метал заходить сюди і зазубринка.
Це ще було года 3 назад, з половиною. Ні, не года 3, да. Два я перебирав, і вже 3 года не попадалася монета така. Стоїть вона 250-300 гривень, як ви кажете по ютубах. Ну, я знаю, що продають її дорожче. О, а оце я знайшов на 8 березня. Через що й зложив це відео уже 10-го, щоб вам показати. А поки виставлю його пізніше. Тоже з зазубринкою. Тоже метал заходить. Бачите, тако. Ще й тут даже буква І якась ще третя перемичечка, як П. Дивлюся, в мікроскоп не видно, чи то лишній металчик, чи то забоїна. Не бачу. Ну, коротше, таке. Так що ставимо лайки. Підписуйтесь на канал. Якщо знайду щось цікаве, теж ж покажу з обіходу монети. І ви побачите, що ще знаходиться в обіході. До речі, я ось вже набрав монет і знаю, що ще знахідки якісь будуть. Там начебто якісь заграничні монети є. Так що до зустрічі на каналі, всім пока.